Вітаю вас! Мене звати Вікторія Дмитриєнко, і зараз я залюбки розкажу вам детальний прогноз погоди на п'ятницю дев'ятнадцятого травня. Згідно з прогнозом синоптиків, наша територія очікує хмарну погоду з періодичними проясненнями. Далі докладніше про погодні умови на території Вінницької області. Протягом усього дня на заході області очікується хмарна погода із частими проясненнями. Вдень температура повітря сягатиме плюс двадцяти семи градусів, вночі очікуємо близько плюс тринадцяти. На півночі очікується хмарність, зрідка виглядатиме сонечко. Температура повітря вдень сягатиме плюс двадцяти семи градусів, вночі температура плюс чотирнадцять. Згідно з прогнозом синоптиків, у східній частині Вінниччини очікується хмарна погода із частими проясненнями. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс двадцять сім градусів вдень та плюс тринадцять градусів вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція військовослужбовців З С У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! Протягом усього дня очікується хмарна погода із нечастими проясненнями на південній території Вінниччини. Температура повітря вдень сягатиме двадцяти семи градусів вище нуля, вночі плюс чотирнадцять. В центральній частині Вінниччини очікується невелика хмарність, час від часу буде виднітися сонечко. Температура повітря вдень плюс двадцять сім градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс тринадцяти. Протягом дня відзначимо хмарність із частими проясненнями на території Вінниці. Температура повітря вдень плюс двадцять шість градусів, вночі градус сягатиме плюс тринадцять. Погода чекає від нас готовності пристосувати свої плани до її умов, а наш рідний телеканал Вінниччина завжди чекає на вас із точними новинами про погоду. До зустрічі!